Як так сталося, що всі українці хочуть миру, ну майже всі, крім там декотрих при владі, да, особливо там ТЦКшники, хто на цьому нагрівається, мінти там, упустім, але вже не вірять в мир. Ну не, не вірять, що він колись настане, що щось про щось домовляться люди. Як так, що президент Америки щось там заявляє, і це сприймається як а, а президент Ямайки чи там Кіліманджаро нічого ще не сказав вообще. Ну, до такого дійшло. От зараз ми розберемо позицію всіх українців, хто хоче миру, хто не хоче миру, хто хоче кордонів дев'яносто першого, хто там за українську мову, хто там за російську, хто там щоб ну, ну не думав собі. Позицію кожного зараз розберемо швиденько, підсумки року підведемо, розповсюджуйте, я думаю, кожен себе побачить тут. Значить, друзі, як так дійшло, що вже ми не віримо ні одному слову про мир? Вже от президент Америки, уявіть, раніше президент Америки виходить і каже: "Я рішив то-то, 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 там буде мир, чи я буду робити щось таке". Всі такі: "Фу, це да, на, на, аж Америки сказав". Щас як це сприймається? Опять шум на фоні, пилісос, вентилятор десь включився. Поняли? Отак це сприймається. Як до такого дійшло?